Обираєте, на чому робити літні лимонади? Давайте розкладемо все по поличках і порівняємо два найпопулярніших способи – сироп і концентрат. Сиропи – класика для барів і кав'ярень. Вони дають яскравий колір, інтенсивну солодкість і, звичайно, величезною перевагою є вибір смаків. Але є нюанси. Щоб вийшов саме лимонад, до напою потрібно додати лимонний сік для балансу. Також пляшки займають доволі багато місця, і пам'ятайте про термін зберігання після відкриття пляшки. Натомість концентрати. Це вже готова база, фруктове чи ягідне пюре з правильним балансом кислоти і солодкості. Додаєте води, і лимонад готовий. Все просто і швидко. Смак більш натуральний, адже в складі справжні фрукти, і займають вони набагато менше місця, ніж сиропи. З мінусів менший вибір смаків і напої можуть виглядати менш яскраво. Наприклад, порівняємо лимонад з малиновим сиропом та лимонад з малиновим концентратом. Різниця очевидна і в кольорі, і в текстурі. Тож підсумуємо, сиропи – це про експерименти, кольори, творчість, але треба трошки більше попрацювати для рецепту. Концентрати – це про натуральність, швидкість і зручність. Ідеально, коли хочеш спростити процеси і не займати простір десятками пляшок. А що обираєте ви? Діліться у коментарях.